Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ожила пасіка. Тепло. І саме більше літає, дивіться, ППУ. Ще я вам показував вулик палеводи з ППУ. Ось така картина. Саме більша активність тут. Саме перший почав облітувати. Каже, що не прогріває ППУ. Їм, певне, і так тепло без прогріву. Тут у нас відносно сильні сім'ї. Поодиноко вилітають, звісно, був обліт, але поодиноко. Ось наш нуклеус сипачка. Такі. Тут вже бачу, чистити почали. Така ситуація. Ось. Українські лежаки теж. Щоб бджолка не топилась, треба не то скинути. От. Така ситуація. Бджолка летить. Походимо по пасіці, позаглядаємо. Лежаки облітуються. Українці. От бджола бере воду. Ось така у нас ситуація на основній пасіці. І наш, треба подивитися, тут на повалочку ми дали, що наші алюмінієві теж щось слабенько літають. Слабенько, відносно слабенько літають. Ось. Така ситуація. Пасіці тепло пішло. Вон тут сильний пішов. Така ситуація. Добре. Дякую всім за увагу. Будемо працювати, бо роботи доволі.